Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні традиційно буду відкривати листівки літніх акцій 2024 року WOT. Також уже на фоні бою будемо розглядати ваші пропозиції, ті, які ви активно почали мені постити у Телеграмі, у переписці. Я все позберігав, ті, які цікаві, звісно, і будемо про них говорити. І також я вам сьогодні розповім про святкування Дня смайлів з бойовими завданнями та наборами. Там є завдання, там є нагороди, відповідно за ці завдання, і є наборчики. Також про це все поговоримо, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого першого, це з відкриття і обговорення тих пропозицій, які мені сьогодні будуть висвічуватися. Відкриваємо першу картку. Малий літній набір приросту 68 гривень. Що в нас входить? 3 дні танкового преміум аккаунту, 300 тисяч кредитів, 3 особисті резерви на плюс 50% до кредитів на 1 годину. Скажу чесно, що ціна невисока, можна такі набори брати, але хто в цьому зацікавлений? Я буду думати, друзі, сходу так не скажу, але ціна заманчива, 68 гривень небагато. Далі другий набір. 500 золота і 500 тисяч кредитів. Це все, так? Так. 113 гривень. Тут із знижкою, але 500 золота за 113 гривень можна десь 1100 золота взяти, наскільки я пам'ятаю, а може навіть і 1150. Тобто ви платите тут ще за кредити, які можете зафармити. Це не дуже цікавий набір. Це не дуже цікавий набір другий. Третій набір. Літній набір стилів. До речі, такий мені сьогодні скидали в Telegram. От переписка була, люди між собою там ділилися, хто що і як. І такий був набір стилів. Тут 2D стилі і 500 золота, до речі. 2D стиль подвійний джинс, літній і таємниці давнини. Плюс 500 золота. Я думав, просто будуть 2D стилі. Ну, скажу чесно, як, 500 золота це, грубо кажучи, там 46 гривень чи 50. І плюс до того десь 120 гривень ви платите чи 130 за от оці 2D стилі. Ну, не знаю, для мене це не цікаво, чесно скажу. Для мене це не цікаво. Найцікавіший поки що от перший набір. І подарунок сьогоднішній – 3 автоматичні вогнегасники. Все, я їх отримав, а тепер їдемо до бою і будемо вже обговорювати все інше.
І так, перенеслися ми до бою, тепер давайте обговоримо ті пропозиції, які ви мені надсилали. Перша пропозиція — Матільда ЛВТ. Це чисто колекційна машина, вона колись дропалася з новорічних коробочок, мені вона випала, по крайній мірі. Жодного бою не грав, але думаю, що нічого цікавого вона себе не представляє, тому що тут корпус із Матільди 4, а башточка така, знаєте, картонна із швидкострільною гарматою. Далі, що цікавого, 50 завдань на X5 досвіду, 414 гривень. Звісно, це непогана пропозиція, тому що завдання на X5 досвіду корисні як тим, хто качається, так і тим, хто просто буде їх збивати і цим самим фармити, наприклад, той самий вільний досвід на конструкторське бюро. Але чи купляти, це вже, звісно, вибір кожного. Далі, ВЗХ 114. Як виявилося, я її купив, непогана машина. До речі, скоро буде реплей із цією машиною, хороший бій зіграв на ній. Як не дивно, вона непогана, але я б її рекомендував тільки в боновому магазині. Там є за 2500 бон 3D стиль і за 11 тисяч сама ВЗХ 114. Шкода Т-27 не можу рекомендувати, дуже специфічна така машина, так, є барабан, але її краще, наприклад, в трейд-іні забрати. Пропозиція британське тріо XOR 1010 FB, мені сподобалася ця машина, це один із самих перших подарунків підписників, таких дорогих. Мені дуже ця машина сподобалася, колись активно на ній грав. XOR 1008 також хороша ПТшка, барабанна, подобається. І FV4202, яка у багатьох є, раніше з рефералки, чи десь вона, коротше кажучи, безкоштовно зароблялася. Звісно, набір дорогенький, 2312 гривень, так що тут уже кожен сам вирішує. Eagle 7. Eagle 7 ми могли забрати безкоштовно, не так давно за дропси, я його там і забрав. Т-54 перший зразок можна забрати за рефералку, МБТ я б скоріше не рекомендував, тому що дуже специфічна така машина, у якої мені не сподобалися снаряди, друзі. Там підкаліберні снаряди некомфортні. Це моя тільки думка, можливо, хтось нагинає на ній і подобається, і прям я не знаю, там, знаєте, пишіть свою думку, до речі, на рахунок АМБТ. Далі, М6 А2 Е1 Гусь. Чисто колекційна машина, так, вона може відігравати і зараз, вона пільгова, тобто 8-9 рівні. Мені не так давно її подарував один із підписників. Дякую тобі величезне, друже, тому що я як олд ціную таку техніку. Ідемо далі. 7 днів танкового преміум аккаунта і 750 золота за 74 гривні. Оце непогана пропозиція, тому що 74 гривні це приблизно 750 золота. Тобто 7 днів преміум аккаунта вам іде в подарунок. Цю можна вже пропозицію розглянути.
ХВК-30 казав Trade-In, АМБТ казав, італійське тріо також є. Дивіться, Прожетто 46, Бізонта це 45 і Вайпера. Тобто техніка вся хороша, але і набір коштує немало, 2825 гривень. Тут уже, знаєте, до розгляду кожного. Ксор 1010 FB непогана машина, можу рекомендувати, але 911 гривень, друзі. І останній такий скрін із БЗ 176. Спочатку я був дуже здивований, подумав, що це американський сервер, але потім зрозумів, що це просто-напросто фотошоп. Тому що дивіться, що написано нижче, 69,99 доларів перечеркнуто. І написано, що це твої яйця, ціна. <laughs> Ціна твої яйця. Коротше кажучи, хтось прикольнувся просто-напросто з таким скріншотом, що всі подумали, що там БЗ 176 і реально може дропнутися. Багато б хто її забрав би в цій пропозиції. А тепер давайте коротенько про святкування Дня смайлів із ексклюзивними наборами та бойовими завданнями. Дивіться, у нас будуть доступні набори деколі і смайли з 17 липня 12:00 до 26 липня 12:00. Вони нікому не цікаві, я думаю, ніхто не буде брати, тому пропускаємо. Далі йдуть бойові завдання до Дня смайлів, їх аж 5 штук. Вони також у нас доступні з 17 липня 12:00 до 26 липня 12:00. Перше завдання «Так, я зло». Знищити щонайменше 4 машини супротивника протягом бою. Деколь, усміхнене обличчя з рогами. Друге завдання. Виявити щонайменше 6 машин супротивника протягом бою. Деколь очі. Третє завдання. Оце я називаю пострілом. Деколь усміхнене обличчя. Завдати шкоди щонайменше 6 машинам супротивника протягом бою. Далі. Вибач за мою крутизну. 5 разів посісти перше місце в своїй команді за кількістю здобутого чистого досвіду. Деколь усміхнене обличчя в сонячних окулярах. І останнє вогонь. Знищити 3 машини супротивника вогнем за будь-яку кількість боїв, деколь вогонь нагорода. От такі у нас, друзі, міні-активності, от такі у нас картки. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.